Вітаю! Проведемо дослідження. На яку цифру закінчиться будь-яке натуральне число в будь-якому натуральному степені?
Кирило зошит відкриває щоб формули будь щиро. Завдання вирішує без страху, наука стала світом світлим. Стас Дмитрович поруч став учителем, відповідь шукають разом всюди, і формули стають зрозумілими, і праця їхня дійсно збудить. Стас Дмитрович поруч став учителем, відповідь шукають разом всюди, і формули стають зрозумілими, і праця їхня дійсно збудить. Наукова подорож веде вперед, довіра і знання їх об'єднали, і в праці їхній разом не секрет, що друзями вони назавжди стали. На-на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на. Наукова подорож веде вперед, довіра і знання їх об'єднали, і в праці їхній разом не секрет, що друзями вони назавжди стали. На дошці крейда лінії малює, проекти ростуть, як в чари. Кожен день від нового збагнення плюс крокує пара успіхів і мрій. Секрети чисел вивчають разом, листи у надію знову вкладають. Наука стала їм як домом, серця свої туди вкладають. Означення задач хвилює розум, рівняння, мов краплини мудрості. Через науку в спільному обіцяності стають сильніші, як ніколи. На-на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на. Наукова подорож веде вперед, довіра й знання їх об'єднали, і в праці їхній разом не секрет, що друзями вони назавжди стали. На-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на. На дошці крейда лінії малює, проекти ростуть, як в чари. Кожен день від нового збагнення плюс крокує пара успіхів і мрій. І мрій.